Погодка у Ванкувері. Да, друзі? Клас. Привіт, друзі. Коротше, після роботи захотів заїхати в Костко за хлібом. І думав, по ситуації, може, ще щось треба буде, то куплю. Нам олію обов'язково треба було купити і мені хліба. І, коротше, почав гуляти по магазині, дивлюсь, ого, курочка, вісім доларів гриль. Коротше, я не планував зовсім, але накупляв багато, можна сказати, як там ми на них говоримо, пів, напівфабрикати. Коротше, багато готової їжі. Але, от дивіться, наприклад, наприклад, курочка вісім доларів. Це ж ніби вісім доларів, але якщо курку за два рази з'їдаєш, просто смачненька курочка, то це чотири долари один прийом їжі. Можна сказати, що відносно так і не зовсім дорого. Лазанья. Дивіться, тут два, три кілограми лазані за вісімнадцять доларів. Виходить, що один кілограм шість доларів. Тобто це теж не, не дуже мало, один кілограм за шість доларів їжі. Якщо вона смачна, то взагалі прикольно. Купити всі інгредієнти, якийсь там сир, фарш. Коротше, я навіть не знаю, де ті, коротше, ці такі пляцки, чи як вони називаються, де їх купити на лазанью. Тобто самому приготувати її, це в мільярд раз буде навіть дорожче, чим просто купити типу готову. Головне, щоб вона була смачна. Олія дев'ятнадцять доларів за дві літри. Оливкова, мені здається, олія. Е, ось така, такі курячі, не знаю, як вони називаються, курячі в паніровці такі палички, теж смачні, десь сім п'ятдесят за кілограм. Мені здається, смачні, я куштував. Купував таке відносно все недороге. Хліб, три буханки хліба за сім п'ятдесят. Оце лазанья. І дивіться, ще я що купив. По акції було вісімнадцять доларів, коштувало шість ось таких консерв. Тун, бланк, коротше, якийсь білий тунець, мені здається. Я не впевнений, що я правильно перекладаю, але мені здається, що це білий якийсь тунець. Тун, бланк. Бланк — це білий, тун, ну це, мабуть, тунець. І вісімнадцять коштувало цих шість штук, але скидка була чотири долари, то вийшло по, за чотирнадцять шість консерв. Це, напевно, прикольно. Хочеш на роботі перекусити, взяв бананчика, взяв батончика, взяв консерву, взяв два куска хліба, бомбанув консерву рибки якоїсь, з'їв банана, запив чайком з батончиком і, і вже більш-менш ситий і нормально. І це ще за чотирнадцять, по-моєму, доларів купив краб міт, коротше, крабове якесь м'ясо, теж якась консерва. То мені цікаво, я, я, би, я люблю раки, якісь краби, то я би хотів спробувати ще таку консерву, мені здається, вона повинна бути смачною. І в сумі це все коштує дев'яносто п'ять доларів.
Ніби багато, але якщо порахувати кілограми готової їжі, тут три кілограми, тут два кілограми, просто в мікрохвильовку кидаєш і все. В сумі вже скільки? п'ять кілограмів і курка кіло двісті, шість кілограмів готової їжі. А ще консерви, це теж можна сказати, вона вже готова, ця їжа. Ці консерви, я не знаю, по скільки грам, по двісті. Тобто тут ще якийсь кілограм. І тут консерви по сто сімдесят грамів чи скільки. Коротше, не знаю. Коротше, грубо кажучи, ще й тут два кілограми можна їжі сказати. Тобто вісім, вісім кілограм готової їжі це вже, в принципі, не так і, не так і дорого за, за дев'яносто п'ять доларів. Тим більше це ми з хлопцями поділимо на трьох оцих двадцять доларів майже. Оце теж так само. Тому відносно, е, відносно не такі вже й дорогі закупи. Якось так. Накупляв готової їжі, бо нема в мене взагалі часу. Зараз вісім вечора, і я тільки приїхав оце з роботи з магазину. У мене нема часу реально оце стояти, готувати якийсь рис туди-сюди, салати. Одне погано, що овочів не купив. Але в загальному нема реально часу, бо зараз помисти, помитись, поїсти, і в мене навіть нема часу щось змонтувати, щось, щось зробити для Ютуба, треба лягати спати, завтра на роботу. Коротше, якось так. Тому до зустрічі у наступних відео.